Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Сьогодні у Пересопниці Державна комісія розпочала процедуру попереднього прийому в експлуатацію культурно-археологічного комплексу. За словами начальника обласного управління будівництва та архітектури Юрія Седлецького, комплекс повністю збудований. Також на 99% готові дороги. Чиновник переконаний, 2 тижнів, що залишаються до святкування 450-ї річниці Пересопницького Євангелія, цілком достатньо, щоб довести усе до логічного завершення. Нагадаємо, загальна вартість робіт майже 50 мільйонів гривень. Це гроші з державного та обласного бюджетів, а також отримані від спонсорів.
Щоб здати об'єкт, ми маємо на руки отримати сертифікат. Є комісія, яка входить туди багато, наприклад, і пожежники, і санстанція. Комісія має прийняти, ми маємо всі недоліки, які нам виявить, ми маємо устранити, якщо вони такі є присутні, і тільки після того нам видадуть сертифікат. Після сертифікату цей об'єкт ми передаємо на баланс громади.
Інформаційна програма «День» продовжує слідкувати за тим, як триває битва за урожай на Рівненщині. За повідомленням Головного управління агропромислового розвитку, нині області зібрали ранні зернові на понад 90% засіяних площ. Намолотили більше як 600 тисяч тонн зерна. Загалом планують зібрати 700 тисяч тонн. Цьогорічна врожайність у області 31,5 центнер з гектара, що більше, ніж у середньому по Україні. Майже завершили жнива у Рівненському, Корецькому та Березнівському районах. На День міста рівнянам запропонують станцювати басівкутську польку, а на День Незалежності повернути у Рівне вишитий рекорд, відібраний у нас чернівцями. Про ці та інші заходи сьогодні офіційно оголосили міські очільники. А от чи вдасться після запальної польки помитися з комфортом, тут питання поки що відкрите. Про святкові перспективи в обласному центрі більше знає Оксана Жужельська.
Вишиванки, українські пісні та книги. Влада Рівного планує і надалі поширювати моду на українське під час народних гулянь. Так, 24 серпня на Центральному майдані розпочне роботу музей віднайдених секретів. В рамках акції буде виставлено півсотні автентичних українських костюмів. Проте родзинкою Дня Незалежності стане повернення до Рівного вишитого рекорду. 5 років тому Рівне стало рекордсменом України. Тоді на Майдані Незалежності одночасно зібралось 3298 людей у вишитому одязі. Цього року наш рекорд побили чернівці, втім рівняни здаватись наміру не мають. Щоправда, тепер, аби знову стати рекордсменами, потрібно зібрати більше 4 тисяч людей у вишиванках.
Реєструвати бажаючих почнуть з 9 ранку, а от власне рекорд мають намір зафіксувати о 15-й. Завершенням святкування стане вже традиційне спільне виконання гімну України. Феєрверк забезпечать військові. Міський голова запевняє, на свята у Рівному буде не лише комфортно, для цього у центрі планують встановити біотуалети, але й безпечно.
Буде достатня кількість представників силових структур, не тільки цих, щоб свято пройшло нормально. У крайньому разі, всі останні свята, я боюсь наврочити, але всі останні свята у нас проходили досить нормально. Ми заборонимо продавати спиртне, так як ми це робили. Хто б нам не нарікав, і далі будемо продовжувати це робити. І це дає відповідний ефект.
Як і на День Незалежності, на День Рівного 28 серпня міські чиновники обіцяють свято. Зокрема, цьогоріч вирішили продовжити традицію вітання на Майдані молодят. На участь в цій акції вже зголосилося 20 пар. Кульмінацією ж Дня міста стане танцювальний флешмоб із виконання басівкутської польки.
Є сцена, виходять хореографи, виходить ведучий хореограф, і під музику вчимося танцювати. Вона називається Рівненська, її називають Басівкутська. Ну, декому образливо, що так тільки одним районом. Ну, насправді вона називається Басівкутська полька.
На десерт рівнянам та гостям міста обіцяють концерт українського гурту «Мандри». А щодо гарячої води, то буде вона в оселях городян на свята чи ні, міські чиновники ще не знають. Обіцяють зробити усе від них можливе. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Також на День Незалежності у Рівному на Театральній площі організують благодійну акцію «Державний герб – символ благодійності». Усі гроші, зібрані під час акції з викладені розмінними монетами 20-метрового тризуба, підуть на лікування двохрічного жителя Радивилова Микити Хитрого, якому у брюссельській клініці провели трансплантацію печінки. Дитина потребує післяопераційного лікування та постійного медичного обстеження іноземними фахівцями. Мама Микити перебуває у декретній відпустці, а тато – інвалід другої групи. Організатором акції є секретаріат обласної організації Національної спілки журналістів України. Самодіяльний фестиваль «Червона калина» фінішував у Дубні. Особливість його у тому, що на сцені співали, танцювали та декламували вірші неповнолітні ув'язнені. Для більшості з них це не лише можливість розкрити свої таланти, а й зайвий раз побачити рідних. На дещо незвичному концерті побував Роман Свирида.
Уродженець міста Прилуки, що на Чернігівщині, Павло Коваленко у стінах Дубенської виправної колонії перебуває вже 4 роки. Із матір'ю зазвичай він бачиться лише двічі на рік. Фестиваль «Червона калина» для хлопця – додатковий шанс побачити рідні очі.
Мама до мене завжди приїжджає на цей фестиваль. І враження від фестивалю, що в мене, що в неї, завжди просто емоції переповнюють серце, душу. Люди, які потрапили сюди, вони просто бачиш на очах, яким він приїхав Закритий, замкнений, він ні з ким не спілкується, потім він розкріпощається, він відкриває себе якісь таланти, він починає малювати, він декламує вірші.
Вірш для мами читав і Павло, а потім передав до її рук у подяку символічний коровай. Упродовж усього виступу сина на очах матері бриніли сльози.
І ти розумієш, що це не така гордість, яку б ти хотіла, але це якась маленька, але гордість все-таки, і якась приємність та, що ти розумієш, коли якийсь він був, що ти плакала, і він кричав і тікав, і все. І то зараз він тобі говорить такі приємні, щирі слова, то ти відчуваєш і таку, ну, радість просто необмежену.
Павлу Коваленку відбувати покарання доведеться ще 5 років, а от для Бориса Кіма цьогорічний фестиваль останній. Упродовж 7 років одесит став справжньою зіркою колонії. Співав, танцював, займався спортом, здобув декілька дипломів про середню спеціальну освіту. Сьогодні хлопець отримав довідку про умовно дострокове звільнення. Каже, дуже хоче повернутися додому, адже найбільше скучив за батьками.
Збираюся спочатку поїхати додому, потім хочу навчатися по спеціальності фінанси та кредит. А по цій спеціальності вже хочу десь працювати.
Урочистим цей день став і для ще 4 вихованців колонії. Вони отримали паспорти громадян України. Що ж до самого фестивалю, то упродовж 2 годин ув'язнені радували слухачів театральними постановками, танцями та піснями. За словами начальника управління Держдепартаменту з питань виконання покарань в області Олександра Адамця, підготовка до виступів велася упродовж усього року.
Фактично з 1 вересня, майже 9 місяців, вихованці готуються до цього фестивалю, який раз в рік. І оце ми все показали, відзняли, потім направляємо всі матеріали в департамент, у нас центральний орган. Він отримує з кожної виховної колонії за ціле літо оці всі відеоматеріали, також художниці, що ми додатково даємо, скажімо, на паперових носіях, і потім сідає там загальна колегія і вирішує, хто зайняв перше місце.
Офіційні результати фестивалю стануть відомі вже наступного місяця, коли спеціальна комісія вивчить матеріали усіх 13 колоній учасників. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Не ходіть, діти, до Африки гуляти, закликає герой відомої дитячої казки. Киянка Наталія Кампанцева йому заперечує, мовляв, чорний континент – це дуже цікаво, і люди там живуть доволі гостинні, хоча й меркантильні. Про все це фотограф та кінооператор розповіла у Рівному під час відкриття персональної виставки «Загублений світ. Подорож у глибину віків». Екзотичні світлини бачила Вікторія Катеринчик.
Африканський спосіб життя, культуру та звичаї, про які в Україні майже нічого не знають, представила рівнянам киянка Наталія Кампанцева. Каже, це лише частина того, що вдалося зафіксувати та відобразити під час 10-денної мандрівки екзотичним континентом.
Племена разные совершенно. Они разные и по быту своему разные, и по этнографии, по языку, по тому, чем они занимаются. Живут в каменном веке. Чем они питаются, я до сих пор не знаю. Занимаются кочевым скотоводством, все у них с автоматами абсолютно.
І хоча місцеве населення зустрічало гостей досить дружньо, проте фотографувати аборигенів, запевняє пані Наталія, задоволення виявилось не з дешевих.
Снимать, допустим, вот в таком племени, ну вот эти племена, это по 2 быры стоило. А снимать вот в племени, допустим, вот Мурси, это 5 быр, это 50 центов за одну фотографию. Значит, если их двое там, значит, это уже 10 быр.
Загалом на виставці представлено понад 4 десятки світлин. Переважно це портрети та репортажні фото, зроблені в 5 африканських племенах. Відвідувачі зізнаються, роботи дуже професійні і до того ж оригінальні.
В цих світлинах ми бачимо життя людей, тобто яке воно є там, реально без прикрас, без фотошопа, без метеликів і квіточок на кожній світлині. І кожна фотографія – це фрагмент, я бачу багато портретів, це фрагмент з життя тих людей.
Очень хорошо показано разнообразие людей. Даже по лицу можно понять, к какому племени он принадлежит, не только по одежде. И вот очень интересное шрамирование показано на работах.
З чорним континентом в об'єктиві Наталії Кампанцевої жителі Рівного матимуть можливість ознайомитись у галереї Купчинського до кінця місяця. Втім, на цьому авторка зупинятись не збирається, адже має безліч нових ідей та великий запас фото. Каже, вже найближчим часом зможе порадувати новою виставкою. Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Бронзову медаль на чемпіонаті світу з боротьби дзюдо серед кадетів, що завершився у Києві, виборола рівнянка Анастасія Турчин. У ваговій категорії понад 70 кілограмів вихованка клубу «Олімпійські надії» здобула 3 перемоги. Єдиної поразки вона зазнала у півфіналі від японки, яка у підсумку стала чемпіонкою. Загалом на домашньому чемпіонаті світу українські дзюдоїсти виграли одну золоту, 3 срібних і 2 бронзові медалі, посівши четверте командне місце. Мав бути міжнародним, а став обласним. Через неприїзд команди з польського Хелма футбольний турнір серед ветеранів докорінно змінив свій статус. Утім, як стверджують організатори, незважаючи ні на що, змагання вийшли цікавими, адже це якраз той випадок, коли головне не перемога, а участь. На турнірі за участю футбольних ветеранів Рівного, Кузнецовська та Сарн побував Володимир Струс.
Для тих, кому за 35. Футболісти-ветерани збираються у Рівному поганяти м'яча вже сьомий рік поспіль. Цьогоріч у змаганнях взяли участь три колективи. Крім господарів на поле стадіону «Авангард», також вийшли представники Сарн і Кузнецовська.
Думаю, що турнір буде напружений, тому що омолодилися деякі команди, в тому числі і наша рівненська. Підійшли вже молодші ветерани. Велику нагрузку не даємо, два тайми по 20 хвилин. От, награються, з друг другом поспілкуються. Для цього ми і проводимо такі турніри щорічно.
53-річний Володимир Дайнека – найдосвідченіший гравець кузнецовського «Ізотопа». Розповідає, вперше у рамку команди з міста атомників став ще у 80-му, та й понині ветераном себе не відчуває.
Я радий знову тут бути. Дуже багато друзів побачив. Радий бачити їх, спілкуватися, тому що входиш на це зелене поле, ну і років хоча б 10, 15, ну 20 можна скинути. Просто душа молодіє.
Намагаються не забувати про футбольних ветеранів і у Сарнах. Там теж проводять подібний турнір. За словами президента тамтешнього клубу Василя Пістоля, нині люди стали більше турбуватися про стан власного здоров'я, і це приємно.
Люди хочуть приймати здоровий образ життя і займатися спортом, і підтримувати себе весь час в формі. Показувати дітям приклад, не ходити по барам і по дискотекам, а дійсно займатися тим, чим, щоб нація була здорова в нас на Україні.
Попередньо обіцяли взяти участь у турнірі також представники Хелма, але з невідомих причин поляки не приїхали. Відтак три команди з Рівненщини зіграли по колу три матча. У підсумку сарненчанам дісталося третє місце. Срібний кубок вирушив до Кузнецовська. Найсильнішим вже виявився рівненський «Авангард Пас». Чи допомагають грати рідні стіни?
Звичайно, допомагають, але це є велика відповідальність. Треба, щоб, крім того, що ми граємо в футбол, гості були задоволені і прийомом, і полем, і шануванням <laughs> їхніх років.
Ветерани «Авангарду» домашній перемозі радіють, хоча, кажуть, і на чужих полях вони гідно представляють рівненський футбол.
Ми виїжджали в Білорусі на турнір. Наша команда «Авангард Пас» виграла минулого року, виграла там турнір, були українські, білоруські команди. Вже і на міні, і на великий футбол виїжджали на турніри в Польщу. Там ну, Хелм проводить такі змагання, традиційні вже 15 років. Ми приймаємо вже років 5 чи 6 участь і вже раз 5 точно були переможцями цих турнірів.
Володимир Струс, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
І наостанок, мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» здобув легку перемогу на турнірі у Луцьку. Наша команда спочатку обіграла львівський «Лемберг» 2-0, а потім ковельський «Шанс Авто» 8-2. Нагадаємо, обидва суперника представляють першу українську лігу, у той час як рівняни грають у екстралізі. Іншого гатунку колективи протистоятимуть «Кардиналу» на турнірі у Львові. Там в одній групі з рівнянами гратимуть треті команди чемпіонатів Росії та Польщі – «Газпром Югра» та «Рекорд», а також чемпіон Грузії «Іберія Стар». Стартує турнір у середу.
А підсумковий інформаційний турнір на нашому каналі стартує менш ніж за 2 години. О 21-й чекайте у цій студії відпочилого Сергія Шидловського. Про що розповість вам мій колега у доповненому випуску. Далі короткий анонс.
У очікуванні свят. На День міста у Рівному танцюватимуть басівкутську польку, а на День Незалежності нагадають про вишивані традиції України. Фестиваль самодіяльної художньої творчості засуджених «Червона калина» фінішував у Дубні. Для більшості в'язнів місцевої виправної колонії це не лише можливість розкрити свої таланти, а й зайвий раз побачити рідних. Світ африканської екзотики очима київської фотохудожниці. Наталія Кампанцева представила у Рівному виставку «Загублений світ». Не міжнародний, а лише обласний. Футбольний турнір серед ветеранів відбувся без гостей з Польщі, проте зібрав чимало старих друзів з Рівного, Сарн і Кузнецовська.
Більше інформації дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора. Щасти.